Що ми сьогодні будемо робити?
Блюдо з TikTok.
Як завжди, блюдо з TikTok.
Як воно, тарталетки?
Тарталетки.
Покажу. Не будемо зараз розказувати, а просто покажу.
Ну чого?
Ну, я хочу показувати, як просто вже там буде все. Варимо яєчка поки на це блюдо.
Поки ждем, бесідуємо.
Да.
Мама п'є каву.
Куку. Кокусик п'є теж водичку.
Кукусик теж зайнятий. Мама, мені кажеться, що воно жирний мопс.
Ні.
Ні? Що він вже такий, ну, дуже кабаніє і порой його садить на дієту.
Ні. Де? Колись хтось питав у нас в коментарях, як ви тримаєте форму мопса. Що він у вас такий, типа, підтягнутий.
Та ну як? Ні, ну це ж був коментарій, може, місяців два тому.
Та нічого він не товстий, каже Кокос, таке вже.
Мені кажеться, трошечки він товстуватий. Що вже трошки підбирає він. Оту весь шорм мопса. <laughs> А мама каже, що треба годувати.
Дитина.
Бо мені кажеться, що він дуже голодний, да?
Да. Він не доїдає, хлопчик.
<laughs> Понятно. Ясно. Ну, включимося, коли ми будемо робити тарталетки.
Я ось такий фано, фанат мопса.
Ні, ну теж серйозно. А ну з того боку покажи. Та я думаю, вже всі бачили цю кружку.
Популярна.
Популярна кружка. Мама популярний кофеман.
Да.
По шість кружок на день. Це просто жесть.
Це,
Ну я не знаю, як так можна його скільки пити.
це третє.
Третє.
То що в мене давлення низьке. Щас поміряй, буде сто. З трьома кружками кофе.
Та-да. Так, починаємо робити тарталетки.
Ось таке у нас тунець.
Тунець, огірочок.
Да. Купляємо огірочок, то що у нас з огородика маловато.
Та щось у нас в цьому році огородик.
Така три-два огірка в день.
То не знаємо, куди їх дівати, а то щось. Ну, засуха, доща немає.
Ось сюди. Кришить його.
Та мов зелену. Ту стальну візьму.
Пустий всередині. Такі погані огірки теж поганенькі.
Нічого, пахнуть.
Ну, вони такі якось запечені.
Та ну, звісно. Воно має в теплицях воно печуться.
Угу.
Що треба порізати по, на кубики, да?
Ну, да.
Да наш тунець. Тунець. Куки. Ну такий ти вже. Кабанала. Додали тунця і трошки так його розмішуємо.
І сюди ще яєчко.
І трошки майонезика.
І ще гарячуще яйця. Багато. Кокосик уже хоче.
Та я вже б би.
Тобі вже дали попробувати.
Ні. Ну, мені з тарталеточкою.
Я ж не
Сімейне зборище.
Ой, це нормально.
Варимо уху і шашличок.
Ні, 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 мам, ні. Ось до сорока будуть і два пальці. Так. Правильно?
Один в мене ще нормально. Це не смішно.
Це нормально. Я теж зразу переживав, а потім місяць, два, год.
Ну, Юрко, не терпить. Він такий, як ти.
І фінальний штрих, да?
Да, щоб пересрати все.
<laughs> Те, що я варив, да?
Да, то ж ти варив. Воно вже. Ой, та все хорошо.
Так а я ж вам кажу. Нормально?
Все нормально. Люди так роблять.
Ну, як роблять, то хорошо.
Щас, щас, щас. Все витягну. Це теж.
Це теж чоловік добавив.
Це чіпси. Да. Хто що хотів, той те додавав.
<laughs> Хто ж хоч, хто ж що хоче, той додає сюди.
Да.
<laughs>
Як, а ну. Ось десь такий шедевр. А добре, я пробувала, добре, дуже добре.
Ну нічого, ну, хороше. Пойдет.
Лашонька, добре? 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 Ти хочеш пробувати? Зараз подожди.
Гаряче. Та все, це не гаряче.
А ну, ну, хоч не підходь.
Та на.
Не гаряче, не гаряче.
Ні, не гаряче. Я ж подула, на, пробуй. Ау. А ну, баба, щас.
Гаряче?
Ну, та ну таке. Ну, я б ще солі трошки. Ну, ось попробуй.
Ну, дуже і засолить не треба.
Добре. Добре, таке уха.
А ну, дід що скаже.
Уха.
Та ні, насінь хороше, не надо.
Добразна, да?
Добре.
Добразна, добразна.
Во.
Ні, ти туди не будеш сунути. Він хоче сам сунуть. Не будеш ти сам сунуть. Він хоче сам сунуть туди. Ні. Все, хороше. Мама, йди до мами, каже мамі. Мама хай дає суп тобі.
І перчик чувствується все.
Суп хороше.
Хорошо? Ну і добре.
Давайте насипай.
Ви, може, тут будете їсти?
Без дронів.
Максим, може, ви тут будете їсти?
Да, ми там будемо їсти. Ми он дід ся табуретку візьмемо, ми тут, а ви там чисто в своїй женській компанії.
Так, там справи.
Ну і що, як тобі на вигляд?
Та вроді.
Вроді нічого.
Просто представ собі, вже навіть спеціальні війська вже дрони. Там де получать, там кажуть, що наші з рабами забили все. Захерочно.
А так хоч вишні їсть.
Вони не знають, вертольоти збивають, вертольоти за ними летять.
Вишні їсть, бо то ходить сон.
О, вертольоти збивають вже цими дронами.
Чуєте, дайте якусь цю тряпочку.
Да.
Тряпочку. Отам, ото, кума, ну подай оце.
Капець.
Сашунь, диви, що робиш.
Катай!
А? О Боже, о Боже, о Боже.
Катай давай!
Ой, як хорошо. Диви, диви.
Дід, а ну помахай мені.
О, я думала, що диви, як красиво все.
О, як добре красиво.
Юрій, що, куди ми йдемо?
На рибалку.
А покажи свою вудочку.
Ось моя вудка.
Все, все серйозно.
Поплавочна.
Все серйозно. Ідемо ловити рибу.
Надіюсь, щось хоч би вловим. Ну тільки якщо мало дуже, то відпускаємо. По закону ж уже нельзя.
Правильно.
Маленьких.
Хорошо. Ну добре, йдемо.
Отаких більше ладоні треба, ці можна брати.
Угу.
Та, ну, може, хоч би щось вловим.
Окей.
На черв'яків, думаю, щось вловим.
Ти взяв, кстати, черв'яки?
Да.
Ну, хорошо.
Та в мене все там є. В мене і крючки запасні.
Ну все, давай. І ось ми підходимо до нашого ставка місцевого. Ну що ти? Рибак. Готовий?
Ну.
Юр, дуже обережно йди. Юр, обережно, обережно.
І що, як тобі рибалка?
Та не клює.
Так собі.
Не клює.
Ні.
Уже, вже, вже тут його
Спочатку було, приїхали, було таке чувство, що клювало, а то просто леска балувалась.
Отож.
само собою.
На що ти ловиш?
На хліб. Максим хліб приніс.
Понятно.
Купив.
Ну, купив, да. Приніс. Ща, ну, ну, Максима, точніше, прикормка є.
Ну,
Понятно.
От.
Слідкуй, Юр, за поплавком. Є, є коробчуки.
Порибачили. Не, ну,
Ні разу й не клюнуло. Я тобі казав, що воно ні разу й не клюне.
та може завтра попробувати.
Да.
З утречка давай.
Ловить той, хто ходить кожен день, да?
Треба кожен день ходити.
<laughs> Добре, да.
Та що, давай завтра теж підемо.
Окей.
Тільки пораньше, а то в мене завтра додатково нема.
Хорошо. Добре.